Привітик! З вами Творча. Рада вітати тебе на своєму каналі, на новій локації з цією прекрасною вивіскою позаду мене. Я дуже її ждала, дуже хотіла, і нарешті вона стоїть тепер і прикрашає локацію. Сьогодні хочу поділитись з вами своїми додатками на телефоні, які допоможуть вам планувати та створювати крутий контент. В мене в Директі періодично запитують, де я створю сторіс, додаю шрифти і так далі. Тому сподіваюсь, ви візьмете щось корисне з цього відео. Давайте одразу домовимось про підтримку лайком внизу під відео і перевірте, чи підписані ви на мій канал. Все, поїхали! Перший додаток – це знахідка, яка допоможе вам з організацією, плануванням і так далі. Notion – це скарб для планування контенту, розкладу, графіку, всяких ваших записів та створення стратегії і так далі. Про цей простір можна взагалі знімати окремий ролик. Там купа всяких фішек, можливостей для створення вашого простору. Якщо вам цікаво, в принципі, я можу більш детально вивчити Notion, бо я впевнена, що знаю далеко не все. І ми з вами розберемось в цьому додатку. Пишіть в коментарях, якщо вам цікаво. Буду відверто з вами, Notion я використовую зазвичай за ноутом. Мені так зручніше, і я більшість роботи роблю там. Але це все індивідуально, кому як подобається, і в телефоні точно такий самий додаток Notion, в якому можна спокійно працювати, записувати, що вам потрібно, оформляти і так далі. І тому в мене на телефоні для швидкого доступу Notion теж є. Я спробую максимально стисло розповісти про цей додаток, сказати вам, що там є. Тут ви можете створити свій простір, додавати свої сторінки, які там будуть стосуватись різних сфер вашого життя, ідей, проєктів, що хочете. Там можна створювати команду для сторінок, відкривати доступ, якщо вам потрібно, це вже індивідуально, для яких цілей ви будете використовувати Notion. Ще це можна все дуже гарно оформити, розібратись, і щоб це було не тільки корисно, але й надихало вас візуально. Таке ми любимо. Зараз я на своєму прикладі покажу вам трошки, як виглядає мій Notion. Деякі моменти будуть замилені, наприклад, ідеї для відосів. Я не хочу заздалегідь їх показувати, тому це щоб ви розуміли. Основна сторінка, яка є творча, яка створена для усього, що пов'язано з моєю роботою та блогом. Тут все від запису зйомок до сценаріїв та ідей для контенту. Сторінки під Instagram та YouTube для сценаріїв рілсів, сторітелінгів та відосів, які ви бачите. Тут календар, звісно, для запису зйомок, де у мене кожна зйомочка, потім теж в окремій сторінці розписана, що хто одягав, у котрій, де це буде. Далі. А знаєте, коли роздають шаблон? Воно просто гарно, я таке люблю, мені сподобалось, і я забрала собі шаблон. Там просто мої цілі на 24 рік. Ще я тут в Notion веду облік доходів і витрат своїх. Це просто тут таблиця. А в робочому у мене ще багато всього є. У мене там розпаковка профілю, ідеї для контенту. І це все, бачите, оформлено прикольно. Тут можна в Notion додавати фотки, можна навіть посилання на відео або самі відео вставляти, оформлювати як цитати деякі фрази, заголовки красиві робити. Декілька шрифтів є. Тут так це гарно оформлено. Далі тижневий планер. Тут просто нічого особливого. Просто плани на тиждень пишу по дням. І все. Коротше, додаток топ, користуйтесь. Я сподіваюся, він допоможе вам звільнити голову від думок і зберігати їх в одному місці структуровано. Переходимо до створення сторіс. Я впевнена, більшість ваших потреб по створенню сторіс закриє цей додаток. 7element. Тут я роблю кожну свою сторіс і більше не використовую ніякі, бо тут є все, що мені потрібно. З самого початку я його завантажила, коли шукала шрифти. Тут їх безліч. Просто вибирай, що хочеш. В цьому додатку є підписка, але чесно, я досі користуюсь безкоштовною версією, і мені цього вистачає з головою. Потім, коли я скачала, почала вивчати, що тут є, виявилось тут безліч крутих і, головне, стильних стікерів, які допоможуть вам зробити сторіс цікавіше. Просто погляньте на цей вибір. Тут багато як і платних, так і безкоштовних стікерів. Дуже кльово. Стікери взагалі мені тут дуже подобається. З самим текстом теж можна погратись. Тут можна додати тіні, змінити їх колір, прозорість тіней, прозорість тексту. Можна гратись з текстом, робити цікаво, прикольно, креативно, щоб чіпляло вашого глядача. Також є прикольні об'ємні шрифти, але вони доступні лише для англійської розкладки. Можна додавати фото та відео для того, щоб створити сторіс, зберігати окремо шрифт на прозорому фоні. Потім можна при монтажі використати, або в сторіс уже існуючу в інстаграмі прям додати цей шрифт на фотку. Коротше, класний, зручний додаток. Сподіваюсь, вам теж це було цікаво дізнатись, бо раніше це була ціла проблема. Хотіла чогось цікавішого. І ось я знайшла цей додаток.
І останній додаток — це камера з повними налаштуваннями. Звісно, професійну камеру ніколи не замінить телефон, не передасть такої картинки, як камера. Але ж різниця між камерою, влаштованою в телефон, і цим додатком дуже крута, якісна картинка. Ви можете налаштувати експозицію, додати сітку для вистроєння композиції кадру. Найкрутіше, що тут є для мене, це стабілізація картинки. Просто це вау. Якщо у вас є фільтр LUT, ви можете завантажити файли, додати його в цей додаток, і у вас відео буде вже записуватись з фільтром і збережеться в камеру вашого айфону вже з кольорокорекцією. Але є одне але у цього додатку.
Так не робиться.
Воно доступно лише для айфонів поки що. На андроїдах його ви не скачаєте. Але якщо у вас Apple, я вас вітаю, ця камера топчик. Якщо ви знімаєте контент на телефон, це прекрасно, якщо хочу зняти статичне відео і не хочу вмикати камеру. Ну що ж, сьогодні я розказала про три додатки, які я використовую. Якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях. Була дуже рада, що ви подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на всі соцмережі, які будуть внизу в описі до цього відео. З вами була Творча. Всіх обіймаю!